Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо, як за вісім-десять ходів можна виграти або ферзя, або слона з конем. Ми граємо за білих. Перший хід королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорний пішак відповідає на Е п'ять. Білі виводять коня на Еф три. Чорний слон виходить на С п'ять. Білі своїм конем забирають пішака, який стоїть, стоїть на Е п'ять. Чорний ферзь стає на Е сім, щоб відіграти пішака. Кінь повертається на своє місце на Еф три. Чорний ферзь забирає пішака на Е чотири, роблячи нам шах. Ми від шаху прикриваємося слоном на Е два. Чорний кінь виходить на Еф шість. Білі виводять пішака на Д три з нападом на ферзя. Чорний ферзь відходить на Ж шість, нападаючи на нашого беззахисного пішака. Білим можна зробити рокіровку та захистити пішака, але є чудовий хід конем на аш чотири з нападом на ферзя. Виясняється, що ферзь попав у пастку, і йому нема куди ходити, і пішак прикрився. Спасти ферзя можна тільки в одному випадку. Це якщо слоном взяти пішака на еф два, шах. Білий король забирає слона на еф два безкоштовно. Ще не можна втікти е- ферзю. Тому чорний конь, кінь ставить шах на Е чотири. Можна на Ж чотири, різниці нема. Білі забирають теж коня, і тільки зараз можна втікти ферзю. Він, скажем, забирає пішака. Отак, за допомогою слона і ферзя спасся ферзь. Слона і коня, двох легких фігур, спасся ферзь.